Владислав вітає всіх
Владислав вітає всіх
наївних цнотливиць
на на своєму каналі.
на своєму каналі. Приємного перегляду!
Приємного перегляду!
Хух, ну що, друзі, всім привіт! Ви потрапили на канал Бурмаки Владислава або ж bero.jo. І сьогодні в цьому відео я продовжую записувати свої реакції на пісенний конкурс Євробачення, на конкурентів України на цьому конкурсі. Це дуже важливо. Ми з вами, моїми наївними албанськими цнотливицями, переглядаємо абсолютно всі пісні, які будуть конкурентами України, і даємо свою першу реакцію. Так само, як відбувається на основному великому Євробаченні, коли всі звичайні люди, які не стежать за Євробаченням, вмикають конкурс, щоб подивитися його з сім'єю або там з друзями, і дивляться одне за одним виступи учасників, слухають пісні і от обирають, що їм найбільше подобається. Якщо їх щось зачіпляє, значить вони за те й віддають голос. І от таким от є секрет успіху на Євробаченні. Якщо ти запам'ятовуєшся, якщо за тебе голосують, все, ти перемагаєш. Отак от треба і діяти, щоб за тебе голосували. Це, звісно, дуже важко, але можна постаратися. Сьогодні ми також запишемо реакцію аж на три пісні, подивимося, і, можливо, за когось я й віддам свій голос, коли буде Євробачення в травні місяці. Але до травня місяці ще далеко, і буде виходити дуже багато нових відео про Євробачення, по Євробаченню. Якщо ви ще не бачили перший раз на цьому каналі, то дивіться попередні відео реакції на абсолютно всі пісні, які були відомі на той момент. Я хочу вас попросити підтримати канал лайком, коментарем, підпискою. І, звісно, якщо вам сподобається відео, є спосіб задонатити ці красиві наївні албанські цнотливиці, яка от зараз говорить, гомонить перед вами своїм ротиком. Звісно, щоб вам було що подивитися на ютубі. І якщо вам сподобається це відео, буквально дві-три копійчинки закиньте на банку. Переходимо до реакції, того що у нас багато роботи. Не затягуємо і не тянемо кота за його два бубенця. Так, мої наївні, цнотливі цнотливиці, дивіться. Значить, що в нас відбулося на Євробаченні? Багато країн перероблюють свої е, пісні. Прийшов час для Албанії. У мене вже на каналі є реакція на Албанію. Ми записували реакції прямо на шість країн в першому відео, яке назбирало сорок шість там тисяч переглядів. Це вау, супер, дякую вам. І зараз наївна албанська цнотливиця, дівственниця наша, Besa, переклала свою пісню на англійську, і пісня не Називається тепер "Титан". Перезапишемо реакцію, тому що кажуть, що там взагалі якась зовсім інша пісня. Besa, значить, "Титан". Вона така наколота у нас, вона валютна жінка, натягнута. Ну, вся красота албанських жінок. Я цю пісню обожнюю, її минулу. Я слухав, чесно, я люблю таке народне, щось з таким, знаєте, створене не за трендами, не так, як Нідерланди цього року. Там я люблю от іменно таку от культурну пісню, тим більше Besa, така валютна жінка, наколота з грудями такими. І кліп. Ну, вона така валютна, валютна. Те, що я очікував.
We stand eye to eye. You try and set a fire
А, ну, вона переклала пісню повністю на англійську. Як на мене, це величезний мінус. Я хотів би все-таки, щоб все було на албанській. Мова у них дуже гарна, вона звучить по-новому, навіть якщо пісня проста, але вона на, ну, своїй мові, то це завжди вирізняє пісню.
just to watch me burn. It's like you don't know
Кліп, постарались над кліпом, гарний, такий валютний. Ну, вона тут сама валютна, така в червоному декольте, все. Ну, танці, танці.
that I will survive. Learned how to stay alive. Come and throw your flames,
Це зовсім інша пісня. <laughs> Не знаю, чи так можна, ну, ну, напевно, можна.
'cause it's all in vain. Oh, even if I fall, I'm gonna get up.
Це зовсім інша пісня. Мінус в тому, що це англійською. Ну, хоча б перемішала б з албанською.
I'll be standing tall, proud with my head up.
Ну, вона дуже гарна, ну просто валюте. Албанське валюте.
Go ahead and give your best shot. I won't go down, I'll never break.
Лазери, значить, плаття, мільйон плаття. Ну, вона валютна, багата. Ну, такий кліп зняться не коштує дві гривні.
Like a titan, I'll be brave. It's not your eyes, right eyes. I won't give up.
О, значить, нас вона війшла в свою кантрі еру з конем, така а-ля Бейонсе.
Rise, rise. I bet you thought that I would crumble, but I won't.
О, цей мені момент нравиться. От вона з таким, ну, акцентом, напевно, да, албанським, оцей реп. Реп в неї був в минулій пісні такий. Я казав, що він там не к чому, номером, може, не, не було підкреслено це. Так, тут вже він в стилі, ну, може, це через те, що кліп.
But I make it out here on my own. You thought you'd see me broken, I'm going strong, still going strong. Mm.
А єдине, що от аранжування в цій пісні хороше, мені подобається, все-таки є щось таке національне. От.
Got an arm around my heart, it's unbreakable. Got my feet.
Ну, чесно, от, от таке от от Албанії слухати таку музику, це все рівно прикольно. Вона взагалі тут на Cardi B похожа. Мені вполне нормально.
If you think I won't survive, then you're so wrong. You're so wrong. I won't go
Оці пісні, коли на приспіві у нас цілий хор, це настільки вже заїжджена тема. В Швеції теж попсова пісенька обична, але вона настільки звучить якось стильно і зараз в тему. А от, наприклад, оця «Титан», вона вже стоїть, звучить застаріло, коли оце на, на приспіві у нас іде хор. Пісня якась така навіть дуже тепла, від неї йде атмосфера, да? Кліп такий темний, теж якийсь дисонанс. Вона вроді би в темному всьому такому е, своїми бедрами виляє, ну така вже валюта. Я дивлюсь на ці ножки її. Така вона вроді би невисокого зросту, каблучки оці колбаски перетягнуті. Ну, ну стильна така, хочеться її кусить. Пісня така світла, а вона кліп темний. Оці кадри от на фоні, коли це таке червоне з жовтим, мені подобається, як ви бачите по моєму фону. <laughs> Я таке от люблю. Оце Карді Бі, короче, яка проснулася і поняла, що вміє співати. Реально на Карді Бі похожа. Це вже п'ята по рахунку реакція, яку я сьогодні записую. Ні, ні одного поганого слова не можу прямо казати про пісні. Боже, де, де, де мої оці позитивні емоції були там пару тижнів назад, коли я всі пісні обсирав. Але пісні були теж не особо хороші, понімаєте? А зараз у нас вже під кінець якісь хороші заявки презентують, поэтому і реакції, получаються, добріші. Раніше, як ви зайдете на мої попередні відео, там я херю всіх подряд, тому що мені не нравилось.
Rise, I'm a titan in the sky.
Ладно, тут вже намішали, що попало. <laughs> Намішали, що попало. Вже під конець у нас якісь е, пішли ці нотки вісімдесятих, да, оце ту-ту-ту-ту-ту-ту, е, ускорена аранжировка, прискорили пісню. А ну в кінці, звісно, це странно. Це було десь треба всередину додати, щоб воно роз, разнообразило. В кінці це вже, знаєш, як не приший кобилі хвіст. Вже в кінці вставили, думаю, чим закончить пісню? Рішили, ой, давай це вставимо. От, отак от воно і произошло. Ну, вони красиві, ці албанки. У них всіх зуби одні, наверно, там одни, один стоматолог популярний на всю Албанію робить їм всім вінірчики.
I'm a titan in the sky.
Ці зуби їхні реально, як будто би зуби лошаді, знаєш, лошадь. Ми стоїмо віч на віч, ти намагаєшся розпалити вогонь, щоб побачити, як я горю. Переклад трошки неправильний, того що це переводчик Google, вибачайте. Навіть якщо я впаду, я встану, буду стояти високо, гордо, з високо піднятою головою. Спробую якнайкраще. Я не впаду, ніколи не розіб'юся. Я титан, я прокинусь цієї ночі, я встану, я не здамся. Коротше, це пісня про те, що вона титан. Ну реально, дивися на цих жінок, вони прям такі пробивні. Вона оце реально.
Про неї співає е, Швеція. Якщо ви подивились моє попереднє відео, Швеція, там текст іменно про от, Бесу. Беса, ти надихнула Шве- Швецію, Маркуса і Мартіна, щоб вони про тебе написали пісню. Коротше, Беса, що вам сказати? Діліться ви своїми коментарями про Бесу, а вона он впала на двадцять третє місце по букмекерам, поки я записував відео, а Теядора, на яку вже є реакція з Сербії, вибилась на двадцять друге. Окей, <laughs> окей. Нічого поганого не скажу. Не скажу, пісня мені нравиться, а, доволі хорош, хороший ревамп. А це, звісно, теж не перемога, нічого там не треба казати, але от як мені подобається, що хоча б чуть-чуть осталися оці національні нотки. Єдиний мінус, що максимальний такий, це, звісно, відсутність мови рідної. Переходимо, давайте такого, якщо у нас двадцять третє вже місце, а не двадцять друге, то тепер переходимо на Ісландію. сімнадцяте місце по букмекерам, і вже нарешті, от поки я записував відео два, то е, стало відомо, що все ж таки офіційно Ісландія буде брати участь у Євробаченні. Того що там у нас були скандали, а значить, в їхньому відборі брав участь палестинець, якого, який вважався там фаворитом. Навіть е, за участі його вони по букмекерам піднімалися аж на третє місце, потім опять впали, бачите, зараз на сімнадцятому. Коли було голосування, голосували за нього багато, за того палестинця, і голоси не приймалися, тобто їхня дія не діяла. Знакома ситуація українцям. Він в сторіс собі постив, що от ви такі всі сякі, типа, програма не працює, люди теж відправляли свої відео, як вони голосують, і їх перенаправляють за когось другого голосувати. Дуже довга мовчанка, що Ісландія взагалі відмовиться від участі, але все ж таки от буде їх представляти після цієї довгої мовчанки жінка, яка от і чи перемогла, чи що, Hera Björk буде їх представляти. Представляєте, яке ім'я? Хера, да ще й Бьорк. Will represent Iceland in, in Malmo. Така, ну, по заставці я вже бачу, що це якась така валютна ісландська жінка. Ісландія, до речі, найбільше в них перемог, сім перемог. Вже Швеція теж вирівнялася, в Швеції теж, вроді би, сім перемог, але Ісландія була довгим рекордсменом, але остання їхня перемога була чорт зна коли. Вони останні роки дуже погано себе представляють. Єдине, що класно в Ісландії було, це Даді Гаганамагніко, те от е, ці дивні люди з дивною піснею.
When we first met, I will never forget. 'Cause even though I didn't know you yet, how does it keep getting better? Every day I'll find a new way.
У фіналі в них змагалося всього-навсього п'ять пісень, і дві пісні року е, пройшли до суперфіналу. Зрештою, залишилася наша Бьорк і Башара Мурада. Оцей дикий захід у нього пісня називалася. Оце, напевно, цей палестинець наш.
Cause I'm going to the wild, wild west, where the only rest is for the wicked. Where even if you do your best.
Hera Björk. Давай, Хера. Окей, бачу якісь вайби Швеції.
Look how far we made it.
Це ж взагалі острів, дуже-дуже на півночі знаходиться. Натхненні вони якоїсь United Kingdom, да, Великобританії.
The answer for promise. I'm not one to take risks.
Ну, вайб оцих от, на Євробаченні у нас були мамочки, да? Джон Люндвік, потім мамочки в двадцятому році мали бути. Мене питання, в якої кафтьорці вона стоїть? Де це вона? Щось вона ж не на сцені, да?
Taught me to be cautious. Maybe we.
Я так і розумію, якщо там було написано, що за них голосували там дуже довго, то це якесь записане, це якийсь не відбір, це просто запис.
Cause what would be the use of crashing into you? We could end up in pieces.
Ну, теплом, да, таке, як будто би ця пісня з якогось мультфільма, Мадагаскар, можна по цю пісню було. От пісня, ну, така, от, такий вайб.
Not a heart-shaped bruise. I feel it coming. Been here before and
Ну, теж вайб у нас іде минулорічного Густава, да, з Бельгії. Це така музика, ця, е, як це, британська, да? Британці люблять таке. І то я не знаю, може вони вже не люблять, але в них от така популярна музика.
never got it right.
Махає, махає якимсь цим полотном.
We're falling in love.
Слава Богу, не нафталін. Вони дуже люблять посилати якийсь нафталініус, просто нафталін, нафталіновський. Але ні, слава Богу, у нас тут щось таке більш-менш, ну таке, що хоча б е, ти його не будеш навіть перематувати або виключати звук, бо ж є такі пісні, які ти просто слухати не можеш. Це хоча б е, приємно слухати.
Going sky high, going sky high. So what if we forget how to fly?
Ну, цікава жінка, видно, що вона вже старша, видно, що вона така, ух, така красива і дуже-дуже, знаєш, вона знає собі ціну, вона знає, ну, знає ціну життю, знає ціну всьому. Вона така вже про, про побита жизнью, і вокально хорошо звучить, і все в неї супер. І, і в них відбір, кстати, я не пам'ятаю, коли останній раз був відбір, може і в минулому році, я вже в минулому році не сильно стежив. Мені подобається. Це, звісно, не перемога, але...
Falling in love is what I'm scared of heights. Diving with my heart first, still drowning in this rational fear.
Hera Björk, Хера, ти супер. Хера, вообще. Вам нравится Хера? Мені нравится ця Хера.
We should leave this, 'cause what would be the use of crashing into you? We could end up in pieces. Don't need another heart-shaped bruise. I feel it coming.
Може, реально треба теж додати оцих от мужиків на каблуках, які скачуть, там нас, на, подскакують, ото ламають собі позвоночники. От може таке теж треба додати, але теж буде казати плагіат на Густава. Номер я б трошки, знаєте, удосконалив, але в силу її, напевно, я не знаю, в неї команди може нема чи що. Ну от вона ж все, що могла, вже придумала.
Before and never
Реально, пісня така от хороша для конкурсу, вона позитивні емоції викликає, і вона позитивно улибається. Я б додав якийсь номер, танцівників якихось цікавих. Реально, от під цю пісню підходить оці drag queen. Я б реально взяв би настоящих drag queen, щоб або і з неї зробив drag queen. Може і не робив, ні, не робив би. Це так, знаєте, мисля прийшла, мисля ушла. Е, ну, може, якихось drag queen ів реально додавить. Або трьох, наприклад, людей, які будуть в дуже-дуже дивних, великих, огромних костюмах, таких drag queen овських все-таки.
Like, like who is that girl I see?
That is so <laughs> crazy. Everybody who's ever done drag is bald now. This is real hair.
Mm-hmm. It's, yeah, I'm paying the price for it.
I want one so bad. Not in brown, I'm not disgusting, but like.
Right.
З якимись прическами. І такі, щоб костюми, які інтересно буде на- в- наблюдати за ними. Просто феєрверки, бек-вокал, вона стала до них, а, значить, I feel it coming, одне й те саме, одне й те саме двісті раз. Короче, просто пісня вайб, пісня така от, чисто кайфануть. Оце I fell in love, I fell in love, it's coming, I, I dance, dance, everybody, we love, ми, ми любимо життя, життя любить нас, монахиня танцює, всі кайфують.
If falling in love has got me scared of heights.
Ну такий від неї хороший вайб, ну така жіночка, боже, от хочеться, щоб вона, ти прийдеш до неї, вона тебе накормить, вона, от від неї такий вайб, от ти прийдеш до неї, вона тебе накормить, вона тобі і борщику налє, і чай, і бутербродик зробить, і тобі скаже: "Боже, що ж ти, може, може тобі щось випить дать". Коротше, от від хороший вайб такої жінки української нашої. От вона така от, от добрячка. Я не хочу їй про неї нічого казати поганого. Це пісня просто, яка не переможе. Але це пісня, яка хороші емоції мені визвала. Але м, пишіть, що ви думаєте. Що ви думаєте, але ми, ми вже переходимо до більш вищої позиції, до Грузії.
О, о, горю, горю, спасайте, жарко, жарко. Дж, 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 дж.
Мої друзі, Грузія. Грузія на десятому місці по букмекерам обігнала Австрію, обігнала Литву, обігнала взагалі United Kingdom, на якій ми записували реакції. Але Грузія у нас тут буде представляти теж якась валюте, валютна дівчинка, така видно, що вона наколота, ну, все не зроблено, така грузинка, по ній видно, що вона грузинка. І від Грузії давно вже такого не очікували. Давно від них не було щось такого толкового, класного. Пісня в них називається Firefighter, ну, то есть вогняний боєць, да? Вогняний бендер, боєць, коротше. Nutsa Buzaladze, міжнародна співачка з Тбілісі. Вона брала участь і перемагала у багатьох різноманітних пісенних конкурсах за свою кар'єру. Зокрема, потрапила до дванадцяти найкращих на American Idol у дві тисячі двадцять третьому році, де вона виконала дуети з Кайлі Міноуг у її класичному треку Can't, uh, Can't Get You Out of My Mind.
Welcome to the show.
Oh my God, I cannot believe I'm here.
Where are you from?
Georgia.
Me too.
Останніми роками Нуца жила у Лос-Анджелесі, де вона писала, виступала і знімала музичні кліпи. Ну, коротше, по ній видно, що Євробачення — це для неї очередна така сходинка якогось конкурсу, в якому вона буде набирати собі аудиторію. У дві тисячі дев'ятнадцятому році вона випустила свій дебютний альбом під назвою Нуста двадцять два, який охоплює не лише грузинські пісні, але й композиції англійською мовою. Презентує Грузію в світі, да? Отака от жінка.
It really hurted me. I never do bad to people. I was trying my best to stay positive.
So yeah, let's try it again until it's perfect.
If you answer negativity with negativity, it's gonna have worse results.
And Nutsa, don't forget about grace. More grace.
Ну, я бачив, звісно, якісь кусочки в інстаграмі, там, де вона стоїть вокруг неї костер.
Жарко, жарко.
Просто включаємо. В неї такі ножки маленькі. Прям розмір ножок махонький такий. Щось вже такий вокал пішов, вокал.
I'm running through the ashes, like a firefighter.
Ну, вона видно, ця грузинська кров. Вона така, от я дивлюсь, зараз вона дивиться тако, вона готова тебе вбити. Грузинська кров, звісно, гаряча.
Put out the fire, put out the fire that we're building fires just to watch them burn.
Низький голос. І оцей костюмчик. Якщо, наприклад, в Люксембурга був отакий от костюмчик темний, під таку пісню ля-ля-ля, то от під цю пісню отакий чорний кожаний костюмчик підходить. Вау, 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 вау. Вона дуже класно себе впевнено почуває. Оця грузинська кров дає їй наснагу. Танцюристи хороші, кліп, видно, що трошки, напевно, розтягнула. Тобто вона низенького зросту, ну, саму картинку розтягнула, от зараз я розтягну. І от вона хоче казатися вище. Знаєш, комплекс Леді Гаги, да? Коротше, всі низькі люди комплексують по, по цього приводу. Пісня, о, тут вона взагалі на цю... На Анну Асті трохи похожа, ну ладно. Ем- емоція, да? Вона должна бути визивати емоцію якусь, або настрій певний, такий firefighter. Вау! Вау, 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 тут вона дуже гарно так макіяжний. Ну, кліп хороший. Видно, що він бюджетний, да? Не такий, як в Ізраїлі, наприклад, але теж хорош, хорошо. З, з бюджетом, який у них там був, вони зняли офігенний кліп. Ну, ще раз я впевнююсь, що двадцять перший, двадцять, ой, боже, <laughs> двадцять перший, хочеться вернутися двадцять перший. Коротше, двадцять четвертий рік Євробачення буде зажигалочка, просто, зажигалочка, просто всі танцюють. І це хорошо, того що всі танцювальні пісні зливаються в одну, і Teresa maria, наша Україна, вибивається тако, фіть-фіть, вверх.
Ой. Ой. Оці кадри, коли воно переключається, і цей вогонь, мені нравиться ці кадри з вогнем. Пісня хороша, но трошки мені не, не запам'ятовується. Не запам'ятовується в плані, ну, не наспівати на-на-на-на-на. Оце хіба що, да? Оце так вона звучить, ця пісня. Таке відчуття, що вона на мене кричить. Трохи, трохи, трохи кричить, знаєте. Це хорошо, вона вокал проявляє. Я дивлюсь, просто насолоджуюся її красою. Але тут у нас вже пішов, так цікава пісня побудована. Спочатку пішла висока нота, а потім брідж. А після бріджа що? Опять буде висока нота? Буде дві високих ноти, значить, в пісні. Да, тобто вона буде проявляти свій вокал в більшості, того що, ну, це її сильна сторона, і, значить, у нас пішла висока нота, потім бридж, а потім ще раз висока нота, хоча в основному у нас бридж, а потім вже висока нота. Тут у нас дві високих ноти, а може ще буде одна, господи. Ну якщо так, то да, молодець. А, чи може так спеціально задумано, да, що у нас музика кричить, а вже в цьому моменті, ну, не чути самого вокала. Це, напевно, так спеціально зроблено. Да, не чути її. Ну, я думаю, це так спеціально зроблено. Може, вона буде просто на цьому моменті танцювати так жорстко, і просто буде там на фоні у нас десь грати щось. Ой, ну це дуже вокально буде сильно, це наживо буде вражати. В кліпі, звісно, вона ж не буде там рота роздявляти, отак. В кліпі у нас ротик так акуратненько відкривають. Ну, вона трошки воїнственно це робить, ну, але в кліпі відкривають ротики не так сильно, як наживо. О, який образ у нас тут, вже якась Ксена. Голос. Тут ставка на голос, особливо під кінець. Просто пів, остання частина пісні, ну, половина остання. Це просто вокал. Вокал, танцювальний вокал. Я думаю, що от вокалом вона витягне. Багато танцювальних пісень в цьому році, я не знаю, що це буде. Фух, гарний такий переход в кінці. Пожежний, пожежа, да? Я бачу це в повітрі, я бачу це в повітрі. Я біжу крізь цей попіл, як пожежник. Погаси вогонь, погаси вогонь.
Вогонь, вогонь, вогонь. Коротше, все про вогонь, стеля падає, вікна горять, стає важче дихати. Чуєш, як я кричу? Я бачу, як падає попіл. Я на колінах, але я врятую цю любов. Я бачу це в повітрі, я бачу це в повітрі. Я повстаю з цього попелу, як фенікс. Так, і ти бачиш, що я буду поруч, ти знаєш, що я буду поруч там. Гаси пожежу, гасити пожежу, гаси, гаси пожежу. Отакий текст хороший, хороший текст, нічого поганого, такий про вогонь. Тоже, знаєте, є в нас така естетика вогню. І вона з цією піснею все-таки піднялася на десяте місце в фіналі по ставках букмекерів, поки що вона на десятому. У нас залишилось небагато країн: Вірменія, Азербайджан. Ну, блін, звісно, не хотілося записувати, знаєте, дві таких о, воюючих теж країни в одному відео, але вийде, що ми запишемо їх так. Але от як є, так є. Тому підписуйтесь на канал і пишіть, давайте обговорювати будемо, хто для вас найкращий, обговорювати ці заявки, того що це на Євробаченні найкраще, обговорювати пісні. І будемо думати, думати, хто ж все-таки переможе на Євробаченні. Це цікаво, ціла епопея, ціла історія. Так, значить, все, я йду монтувати. Якщо вам сподобалось відео, то лайк, коментар, дякую, буду вдячний вам. І за підтримку якимсь маленьким там донатиком, підтримка каналу, молодих артистів, блогерів. Я блогером себе не називаю, такий, знаєте, просто хлопчик. Наївний, цнотливий, ця албанська цнотливиця я. Коротше, все, мої пупсики, надіюсь, вам підняв настрій, муа, ви посміхнулися, і вам було що подивитись на ютубчику. На ютубчику мало є що дивитися толкового. Оце мої відео трошки рятують ситуацію, надіюся. Так, все, муа, пока.